Вітаю вас, а також стать мої трав'янисті гібіскуси. Я нещодавно знімав вже про них відео, але само собою була куча пересорта. Ось, але, слава Богу, вже більш-менш визначився, що є хто. Ось, і, коротше, почну, напевне, з того, з найпершого, хто відцвів вже. <laughs> Це м, називається Cherry Cheesecake. Він найпершим розквітає і, відповідно, найпершим відцвів. У нього дуже красиві такі ліроподібні листочки. Бачите, такі дійсно гарні, такі як трикутні, дуже симпатичні. Взагалі я скажу, що гібіскус для мене відкриття своїм, саме, своїм листям теж дуже, дуже цікаво. Це ні на що не схоже, це так оригінально. Ось. Тут, можливо, будуть насіння, але навряд чи, хто я батька знає. Ось, в принципі, нема де їх навіть і сіять, але <laughs> на цьому теж можна було щось цікаво придумати. Потім, за тривалістю цвітінням, я дуже рекомендую, сорт називається Tie-Dye. Дуже красивий, дуже-дуже-дуже гарний, рожевий, білий, офігенний. Вони, до речі, розквітли разом із <laughs> Cherry Cheesecake одночасно. Ось, дуже симпатичні. Дивіться, вони зараз всі маленькі, тому що вони першого року посадження, в принципі. Тому, типу, ну, це які осінь посадив минулої, зараз і друга осінь їхня в житті. Тому, тому нема що казати про розмір, але буду сказати про їхні особливості. В Tie-Dye у нього дуже красиві такі листочки, бачите, ніби як у дуба, ну, чи не у клена, такі от цікаві, бачите, видовжені, зубасті. Теж е, по листю, до речі, дуже гарно можна визначити саме сорт. Бо квіточки багато в кого схожі, а от листя, воно дійсно оригінальне всіх. Потім в мене розцвів, ну, визначили його як Small Wonder, теж дуже гарненький, симпатичний, такий як Cherry Cheesecake, тільки, тільки трошечки буквально менше листочки, господи, не листочки, а ці, а квіточки. І листя інше, відповідно. Хоча теж, бачите, теж має таку тенденцію до такої ліри, я б сказав би так, як ліродендрон. <laughs> Красивий. Там, може, бутончики вже закінчуються потрошечку. А тут ще ні. От, потім мене хто? Потім мене розквітнув, напевне. А, хто мене цвів? А, зефір. Зефір — це отакий маленький, дуже цікавий е, сорт. Він білий, але вже, бачите, ось тут, тут чогось розовіє вже потрошечку. Дуже цікава історія, причому, бачите, все, це все з одного, е, з одного е, стебла рослина. От, е, так, потім в мене почав цвісти е, Galaxy Star. Ось цей сорт, дуже цікава. А, ну ладно, ні, перед цим ще Galaxy Star, десь яка красива квітка така, окса, ця, не оксамитова, а м, глянцева така, переливається дуже гарненько. Потім в мене розквів Berrylicious, типу ягідний, дуже красивий, схожий на, е, цей, на Berry Awesome. Зараз покажу вам її. Тільки там у нас М. От, от трошки, бачите, вже відцвіла людина, теж красивий такий. Ой, красивий дуже е, Evening Rose, дуже гарний сорт, така, боже, красунечка така. А там воно розквітає у мене Pink Candy, ні, це Candy Crush. Дуже красивий теж сорт, такий гарненький. Ось. А це мої всі із е, не з приватної колекції, а із садових центрів. Гібіскуси це Copper King, теж дуже красивий, подивіться, які гарні квіточка, яка красива, така, оці смужки, це взагалі щось. І, звісно, таке мідного кольору таке листя, то називається Copper King. А це в мене Pink Candy. Яка красива. От. Ну, я думаю, що це справжній Pink Candy, а то у мене хтось другий, тому що, якщо ми навіть візьмемо квіточку, подивимося, розкриємо, то там буде трошки друга ситуація. Може хто, може так воно і є. Коротше, ой, ці, я ненавижу ці пересорти. Постійно, блін, думаю, як воно, що воно. Одне з найкрасивіших це е, Cranberry Crush. Дуже гарна квіточка, тільки теж він розцвів зараз. Офігенний дуже Summer in Paradise. Це просто це шедевральний сорт. Він компактний. Подивіться, яка краса. Просто такого красивого фуксія малинового атласного кольору. Ось він атласний сповнив який. Не глянцевий. Квіточка така жата, симпатичненька. Теж у мене ще один е, е, Candy Crush, хоча купувався зовсім іншим сортом. Вот. Ну, звісно, шикарний це е, Fireball. Це шикардос, це така красота красива. По-перше, листя таке коноплисте. По-друге, квітка офігенно гарна. Ось, тут у мене серце матері багатостраждальне, боже, бідненьке таке. Що цікаво, що у нього такі листочки такі ніби як пухнастенькі. Це у мене Holy Grail. Ось. Коротше. А, перед цим у мене ще цвіла перша, одна з найперших, це малинова рапсодія. Теж дуже гарний колір, така дуже симпатична. І, до речі, кущ дуже гарно наростає, кущик такий. Бачите, така квітка така гарна. Така вона малиново, якась така рожева, я б сказав би так. Вон вулкан. Вулканчик. Ось, ну от Роберти Флемінги. Ось тут ось Роберт Флемінг. І ось тут. Дуже темна квіточка. Це Midnight Marvel. Дуже красива така квітка. В нього, знаєте, така структурована такими всіми такими смужечками. От вчора знімав, ця квітка була ще жива. <laughs> Ось. Це я приніс би, щоб підписувати. Так, і а, що ще цікаво скажу вам. Наче все. А, це має бути ще Red Wine, я думаю, так. Побачимо, як воно буде. Ну, судячи по листку, дуже схоже на, на Red Wine. Тому що отут, що я купляв, бачите, в мене бідненька дуже Old Yellow. Взагалі не знаю, що з ними таке. Я хочу розкопати, що там з корнями робиться. Причому, що в мене така фігня, так само і з Jazzberry Jam. Тож я їх полив, Вони, там земля волога, тобто щось із листям, я не знаю, що трапилося, хто його батька знає. Я не розумію, що трапилося, неприємно. От, взагалі, що ще показав, вам хотів показати. Ну, тут, коротше, теж от Jolly Heart. Типу, не так, пон Jolly Heart. Теж красиві такі листя гарненькі. Тут ось у мене мало, мало бути Red Wine, але це щось друге. Не знаю, хто це, що це, але це явно не Red Wine. І, <laughs> я так розумію, я, напевно, не побачу, що воно. А кебі ось у мене росли. Тут у мене Луна Pink Swirl. Теж не виріс. Ну, там буквально одна була брунечка, яка ще попала. Так, а хто там ще в мене? Ну, такі, коротше, теж само, теж Crazy Plum. Summer Storm. Такі теж, боже, не штормило, там Crazy Plum. Я не знаю, чим це зв'язано, чи це, можливо, таке просто матеріал, тому що, може, то, що не в торф, я не знаю. Може, що по дев'ятка. І ось е, Куїнук, типу, якось так називається сорт. Ну, це він має бути, а там хто знає, який він буде, тому що там он є, є, нема квіточки, треба подивитися. Ну, бутончик іде, подивимося, що воно буде. Ось, так. Ну і там от в мене Perfect Storm має рости. Я думаю, тут пізніше стоїть, тому що тут в мене, бачите, трошки дає мені тінь, гірчак мій любимий. Того, можливо, таке є. Але з іншої сторони, це дає мені можливість е, ну, довше любуватися ним. А ще ось теж у мене хтось росте. Тоже, ну це теж схоже мені на е, Copper King. Листя схоже, ну блін, а хто його батька знає, як воно буде. Ну, думаю, побачимо. Дай Бог росте. Що скажу вам, друзі? Звісно, треба, щоб була велика колекція. Я ж кажу, як воно, звісно, да. Треба, щоб була велика колекція і вологе місце хороше. Дуже гарно садити гібіскуси, от бачите, біля отаких елегантних витончених, витончених е, міскантусів. Це, я не знаю, який це, воно там росте красивий кущ такий, бачите, там тіліпається. Дуже гарно дає оцю якусь таку легкість е, в цьому всьому в поєднанні з квітами всіма. А, обов'язково треба, щоб я рекомендував сто відсотків. А, з червоними квітами, от, якщо ви там не капець якісь там те саме, там, треба, щоб всі були сорти, обов'язково треба, щоб був Fireball, це однозначно. Holy Grail, Evening Rose красивий дуже, ну, Tie-Dye дуже гарно, потім Cherry Cheesecake, це шедевр теж гарний. От, оці всі ребята теж красиві. Ну, бачите, тут мені просто що шкода, що тут не можна поняти, що воно таке. Це тому що вони щось, ну хто як, я не знаю, чи що я садив і гарно, не гарно росли все. Треба буде, напевно, пересадити собі їх кудись. От. Е, наприклад, тут е, вулкан сорт, ну поки що мене він в цьому році не дуже вразив, але симпатичний теж. Ну, схоже мені на Роберта Флемінга, типу два, якийсь, там теж є такий сорт. От, Роберт Флемінг це гарний дуже. Galaxy Star симпатичний. Ем, оці всі різні. Е, ну, взагалі, так, скажу, якщо хочете, щоб у вас було ефектно, садіть, садіть е, На сонці от темно-листі сорта. Це дуже красиво, воно гарно, от, ну, таку дає містику. Звісно, шкода, що не побачили серце матері, теж симпатичний такий він. Дуже гарний гібіскусик. Дуже, дуже класний листочок такий лахматий у нього цікавий. Бо більш такого ні в кого немає. Всі такі більш такі, як, знаєте, більш як, от, як гумові, не знаю. От. Поливайте, їх треба багато води однозначно, бо тому що без води не буде взагалі <laughs> нічого. От. І, звісно, сонечко. А так вони не складні, абсолютно нічим не хворіють. Все, правда, якесь спадло мені пережерло частину стебла тут і десь там ще теж. Треба буде подивитися, що, що, що там відбувається. Купуйте в перевірених продавців, щоб не було потім, якщо вам це важливо, загадок, що це таке. Тому що, от дійсно, в мене тут всі були мої Роберт і Флемінг. От тут було. Роберт Флемінг все був, коротше, один, бачите? То я посадив от, наприклад, цих поруч. Але теж класно слухати, <laughs> така лотерея цікава. Все, друзі, цьому цьому люблю вас. Пока-пока.